Всім привіт! Sandero. Sandero, який я анонсував за три з половиною. Зараз автомобіль вже доробляю до, до кінця. Крило, як ви бачите, викаталось. В принципі, ну, деякі сліди того, що воно каталось, є, але фактично по ньому не видно. Ну, якщо не приглядатися і не звертати на те дуже сильну увагу, то не видно. Крило викаталось, дверка підкаталася, шматочок порога підфарбувався, шматочок кришки отаким, такою частиною, ну, воно так було фарбоване, підфарбувався. І ця арка також шматочком напилилася легенько. Е, значить, що це за автомобіль, хто дивиться відео вперше? Це Sandero, один і чотири бензин, вісім клапанів, я перепрошую за вітер, вісім клапанів, без кондиціонера, гідрач центральний, два ключі присутні. сто п'ятдесят чотири тисячі має машина оригінального пробігу. А, фарбована, я вже сказав, шматок цієї арки, отак, не, ну, не, не високо. Шматок задньої кришки, тут шматок порога і, в принципі, все. Далі я підтягував, трішки підтягував дверку, трішки підтягував переднє крило. Приїхала вона з Швейцарії не фарбована. Почистив вже салон. Салон вийшов досить таки гарний. Ну, ще залишається помити проєми. Салон почищений, машина вже чиста, ось такі сидіння вийшли. Ну, тут ці такі забруднення, ну не знаю, не можу я їх забрати, не знаю причини, але не забираються. А кермо перешите, перешив кермо. Магнітола тут хороша стоїть, гідрач, два ключі, я вже сказав. Коврики лежать. Далі. На що ще чекає автомобіль і зараз це буде робитися? Полуось права. В зборі міняється. Далі комплект ГРМ, ремінь, генератор і передні колодки. Вирішив обслужити автомобіль повністю для того, щоб хто її буде купувати десь якісь невеликі населені пункти, вже цим всім не парились. Тут отакий стан. Багажник, в принципі, в неї в гарному стані. Комплектний, з поличкою. Балонного ключа тільки немає. Тут стандартна проблема для Sandero, затерто. Знак аварійної зупинки також присутній. Машина з подголовниками. Ну, вони досить часто в них відсутні. Ціна чотири двісті, вже буде сервіс весь проведений повністю в цій машині. Тобто заміна полуосі правої, вона не постійно хрустить. Я, в принципі, міг би її не замінювати, тому що вона, це треба так добре дати газу або десь е, зловити момент. Але я вирішив, що якщо вже буду продавати комусь з підписників, І потім людина мені набере через тиждень, що чує цей хрускіт, мені буде незручно. А колодки передні також вони зношені, їх треба замінити. От, і, звичайно, що оливу я вже, вже замінив, масло, повітряний і масляний фільтр. Ну і також, звичайно, що комплект ГРМ і ремінь генератора. Вирішив замінити все для того, щоб хтось з підписників катався і не мав проблем. Така машина, хто пам'ятає, тут треба було підшивати сидіння, сидіння вже підшите. Все зроблено, в принципі, залишається тільки експлуатувати. Тому така машина, кому цікаво, друзі, чотири двісті, це чистий дев'ятий рік, один і чотири, вісім клапанів, Dacia Sandero. Не ржава машина, без корозії. Достойний дуже такий стан. Під капотом гарна, без корозії також. Крутилось оце крило, ну воно, в принципі, змушене було крутитися, тому що його рихтували і рихтували його знятим. Так працює двигун, досить таки рівно. В принципі, гарний, збережений антифриз на місці. Акумулятор крутить гарно, навіть якщо деякий час автомобіль стоїть. Кому цікаво, знаходиться вона біля Дубного. Можемо привезти, віддавати вам місто Рівне. Повністю сервісований автомобіль без капіталу вкладень. Живий по кузову, не ржавий знизу, комплектний. На ньому стоїть хороша зимова гума. Вона зараз брудна, її погано видно, але тут протектор гарний. Bridgestone. Задні колеса ще в трошки кращому стані, ніж передні. От, більший протектор. Ну, на два сезони її, цієї гуми точно вистачить. На два сезони зими. Літо, ну не знаю, вже за літо, то вже вам думати особисто. Кому дорого, хто там е, має якісь ілюзорні бачення, що тут півмільйона пробігу, чи там сімсот тисяч, чи ще якісь всяку бредятину. Хлопці, можете не писати, у машини сто п'ятдесят чотири оригінального пробігу. Я не хочу нікому нічого розказувати, бо вже просто втомився. Бачу, що люди з такими базовими знаннями, що таке автомобіль, відразу пишуть: о, кермо стерте, значить півмільйона, сідушку треба шити, значить триста тисяч, а я від'їздив тридцять п'ять мільйонів кілометрів і в мене сидіння залишилось оригінальне. Хлопці, не розказуйте басні Крилова, Сандеро є Сандеро, в нього є свої моменти, вони всі тут усунені, і машина доведена до такого стану, коли на ній можна просто сісти і їздити. Ви чуєте, як працює двигун, тихо, без перебоїв. Хороша, гарна, збережена машина. А, до речі, комплект нового зчеплення тут також встановлений.
Все, кому цікаво, приїжджайте, купуйте. Не будете нічого ремонтувати, найближчих, я думаю, тисяч, ну, як мінімум десять це до заміни першої оливи перший раз. Ну, хіба захочете обробити її антикором і купити собі якісь кращі коврики, тому що тут лежать звичайні тряп'яні, на зиму вони вже і на осінь не дуже то і підходять. В ходу машина хороша, ходова в неї хороша, має металевий захист, що в принципі не часто буває в сандерках, в більшості вони в степвеях стоять металеві захисти. Тут машина адаптована для сільських доріг, сільських умов, ну і важких умов експлуатації також, кому треба на поле. Досить таки великий це хетчбек. Я хочу сказати, що тут місця реально навіть більше, ніж в другому, в третьому Рено Мегані. Позаду сідаєш, тут просторо, дуже великий диван, можна спати на рибі. Не один раз перевірено. Троє людей дорослих тут сідає позаду також спокійно. Попереду місця адекватно вистачає, широкий, нормальний автомобіль для, навіть для людей, які мають досить таку немалу комплекцію. Все. Приїжджайте, один і чотири, вісім клапанів, механіка п'ять передач, дев'ятий рік, Dacia Sandero, без кондиціонера, гідрач центральний, А Б С присутній, чотири тисячі двісті, повністю сервісована. Заміна оливи, нове встановлене щеплення, будуть нові колодки, нова напіввісь, новий комплект Г Р М і новий ремень генератора. Антифриз замінений був в Швейцарії. Кому цікаво, телефон мій в описі є до відео. Набирайте, не пишіть дурниць, приїжджайте, купуйте живий Сандеро. Помитий, почищений, приємно пахне, вже не, не потребує, ну і не буде потребувати жодних капіталовкладень дана машина. Все працює, повороти, фари, все працює, сигнал працює. В них часто, ви знаєте, буває в сандерках проблема, не працює сигнал. Тут працює, ця кнопка часто в них тут в цій гітарці ламаються проводки. Тут, в принципі, слава Богу, все нормально. Вікно, до речі, вітрове лобове тут оригінальне. Кому цікаво, телефон в описі до відео. Все, заговорився занадто багато. Всім добра, мирного неба, всім пока.